Усім доброго дня, шановні наші підписники і всі, хто случайно зайшов на наш канал, хто слідкує за нашим каналом, хто ставить нам вподобайки, хто пише нам коментарі. Усім вам доброго дня. Та й взагалі доброго дня, Україна. Е, зараз читав там е, декілька коментарів, е, пишуть: покажи нам, будь ласка, місто, де ти живеш, де ти знаходишся. Е, ну і взагалі, зараз іде весна, усе цвіте, усе так гарно. Людям чомусь подобається дивитися такі відео, як ти їдеш в машині і робиш відеозйомку. Е, чому це так, не розумію. Але зараз, вчора ми з Леною заливали е, наш е, бокову стінку нашої ями на нашому сарайчику. Покажу вам, як приїду додому. І заодно заберу Лену. Лена, як завжди, зі своїми домашніми смаколиками е, вивозить замовлення і плюс бере для того, щоб ще й торгувати. В Лени там, звісно, не знаю, коли <laughs> вгору їй дивитися, замовлень іде багато, всім подобається. Багато місних у нас бере, посилки багато куди відсилає. Вот. Ну і плюс напередодні Пасха і поминальні дні, тому люди теж беруть домашні смаколики, а саме копчену нашу продукцію. Я знаходжуся в центрі міста. <clears throat> Це місто Кам'янське. По-старому це місто називався Дніпродзержинськ. От, недалеко від Дніпропетровська за п'ятдесят кілометрів. Я був в лікарні, як я вже казав на предыдущих відео. Я проходжу медкомісію. Ну, в мене група інвалідності, я інвалід війни, і я кожен рік проходжу перекомісію. Ну, як завжди, у нас в Україні це все є. Вроді кості повиростають, вроді руки виростуть нові. Ну ладно, то все таке. Зараз ми будемо їхати за Леною, ну а ви будете бачити трошечки наше місто, яка у нас краса. Геодезію я, ясна річ, не викладаю. Геодезію я не включаю, щоб, ну, самі розумієте, йде війна і відео це відео, а якщо на відео немає геодезії, де ти знаходишся, то есть X Y визначити дуже важко.
Поїхали! Ікс ігрек не те, що визначити дуже важко, а вообще взагалі невозможно, якщо немає геодезії. Так, ну ось ми їдемо по місту від площаді Леніна. Тут у нас дуже-дуже-дуже гарно, дуже цікаво. Отака гарна у нас тут школа. По праву сторону, по ліву сторону, як ви бачите, куча всяких магазинів, тут кінотеатр, дитячі всякі там розваги. Ось такий у нас тут магазин «Варус». Це наш центральний парк городський. Магазин наш ЦУМ. Старі такі будівни, будівлі, такі старі постройки у нас є. Не тільки нові, але й старенькі. Такі антикваріати. Да, весна прийшла, дівки пороздягалися, а, а весна хуже голольода для водія. <laughs> Ну, шутка, звісно. Ну як? І шутка, і не шутка, да. Я як людина, маючи дружину, то для мене воно якби то не є столь важне, але чоловікові, який не одружений, який молодий, то весна, як завжди, хуже голольода. Ось аж там вдалі, на підйомі, ви бачите таку гарну, гарну е, гостиницю. Гостиниця «Зоря». І ми йдемо на підйом. Проїжджає через все центр міста. Дерева зелені, каштани у нас, але вже дерева всі поцвіталися. Сьогодні е- ще тільки квітень місяць, тридцяте квітня, а дерева вже поцвіталися. У нас, як то кажеться, пора року змістилась на один місяць. В травні должно це все було Зеленіти, <clears throat> зацвітати. А в итогі в квітні. Це все произошло в квітні. В травні вже дерева, як то кажеться, стояти красиві в квітах не будуть. Трамвайчики в нас тут бігають, маршрутки бігають, інф-, інфраструктура в нас тут дуже чудово розвинута, як ви знаєте. А хто не знає, можете подивитися в Вікіпедії, що у нас тут багато заводів. У нас тут завод Д М К, чорна металургія, два коксохіма, один цемз-, цементний завод. Ну, в общем, такий гарний магазин А Т Б тут у нас. Це пішла дорога на міст, який соєдиняє правий та лівий берег міста через річку Дніпро. Ну, а ми уходимо під міст. Нам не треба на лівий берег, ми живемо на правому. Ми живемо на окраїні міста. Е, Наше, так сказати, е, окраїна міста, е, наш район називається Романково. Великий у нас район, ви вже бачили на предыдущих відео. Е, У нас в основному йде частний сектор. Тут ми з вами вже проїжджали на одному із предыдущих відео. Оце там у нас вулиця Пєліна, яка веде в центр теж міста. Міст, про який я вам тільки що казав. І пішла пряма дорога на Романково. Ось ми вже за містом, так сказати, і вже починається Романково. Це наше трамвайне депо. Їх у нас було два. Одне це перше депо тут, і друге депо було на Соцгороді, але після Того, як трагічно зійшов трамвай із колії, погибли люди, ту ветку закрили, і депо те теж чомусь закрили, а, тому що об'єднали два депо в одне. Оце все, отам за деревами, це все територія трамвайного депо. Оце у нас тут цементний завод. Ось, не знаю, видно чи ні, але оце у нас тут цементний завод. Центральна проходна депо трамвайного. Ну, а це, як ви, може, пам'ятаєте, хто дивився, зараз за цим підйомом буде наш чудовий магазин, в якому я купую всі строїтельні матеріали. Ось він зліва. Ось де машина зліва чорна вийшла, якщо на цей поворот піти за цим магазином, там у нас знаходиться МРЕО, де можна зняти з учота свій автотранспорт, поставити на учот. Ось таке наше Романково. Один частний сектор, огородики, дерева, куча магазинів, трамвайчик, два вида маршрута, маршруток. Якщо поїхати сюди вниз, то там буде район Дніпрострой. Він дуже маленький, частного сектора практично немає, а там двохетажки, п'ятиетажки. Ось тут уже неподалеку і наша Лена стоїть на нашій район двадцять восьмої школи. Ось така у нас чудова дорога, заправочки. Все в нас дуже гарно. Живемо, радіємо і руцький мір не чекаємо. Він нам не потрібен.
Нам непогано бути на своїй землі. Ми українці, ми вільний народ. Ми не вміємо жити під царем, як нам хто скаже. Як цар скаже, так і буде. Хай живуть. А ми люди вільні. Це наша школа, тут наша почта, А Т Б. Дуже чудовий район. І аптеки є, все у нас тут є. Зараз заскочимо. І Лена наша воно стоїть. Лена, привіт! <laughs> Ну що, як справи?
Да так, работаем потихонечку, потихонечку.
Та так? Працюємо, так? Квіти різні гарні. Все чудово. Що, додому?
Да, поехали, дома куча работы.
Поїхали. Все, загрузили Лену в багажник, її столик, її коробочку зі смаколиками. Так що ось такий у нас тут чудовий, гарний райончик. І взагалі наше місто. Зараз Лена купить хліба і будемо їхати додому. Ну, а дома покажемо вам, що ми з нею зробили вже, що ми залили. Ну, ось ми від'їхали від нашого району двадцять восьмої школи. І отак понад трамвайними путьками їдемо ми додому. Далі. Тут у нас вже ми живемо рядом, недалеко. Да, Лена?
Да.
Да. А зараз покажемо вам е, почтомат, з якого Лена відправляє ваше замовлення, наші домашні смаколики. Цей почтомат на Лену тільки й працює.
Угу.
<laughs> То Лена відправляє, то Лена отримує. То Лена заказує е, для пакування пакети, да?
Да, закончилось.
Вон.
Сейчас заберем.
Да. То відправляє вам посилки. Наші домашні. Смакоту. Зараз Лена отримає е, пакети для вакуумації. І поїдемо. Все дуже зручно, дуже гарно. І відправляти, і посилки забирати. Ну, а звідси нам додому вже залишилося буквально скільки? Метрів сімсот-вісімсот. Ну, гру, да, грубо говоря, десять минут ходьби додому, да, Лена?
Все, порядок. Да, вісім хвилин.
вісім хвилин.
Я засікала.
Лена на почтомат і назад ходить, то в одну сторону вісім хвилин займає, да?
Да, рядышком.
Рядишком.
Дуже-дуже зручно так зробили. Дякувати Новій пошті за таку послугу, аби тільки трошки дешевше. <laughs> Тому що, да.
Ну да, якби була нова почта трішки дешевше, то було б набагато би краще і зручно. Ні, воно то зручно, просто що, якби трішки дешевше.
Що саме цікаве, от відправляєш, відправляєш посилки, хоча б один промокод якийсь прислали там на знижку, да, і ми б своїм замовникам, ну, попереджали, що доставка буде дешевше. Коли перестаєш відправляти посилки, все, шлють тобі промокоди один за одним.
Ну да, вони ж бачать, що ти перестаєш користуватися, і тоді, да, кидають заманухи, типа вам промокод, там скидка на доставку.
Заману, заманухи закидають.
І то не на відправку, а скидка на доставку.
Да, да. Ну, дос, ну доставка ж, да.
Да, да. Лучше би приноси, давали промокоди на відправку, щоб нашим замовникам це було трішки дешевше.
Да.
Може, хтось там знає, як треба працювати з новою поштою, щоб було дешевше для наших замовників. То, будь ласка, напишіть, підскажіть нам.
Угу.
Так, ну ось. Їдемо. Уже фінішна пряма. І зараз приїдемо, покажемо, що ми зробили. Ось ми вже й вдома, а тут, як завжди, процес триває. Триває, коптілка не виключається. Не виключається, тому що, ну, замовлення йдуть і це чудово. Як я вже й казав, коптільня в нас Древтрест. Ми дуже нею задоволені, питань по ній нема ніяких, все працює чудово, закривається, відкривається, тени працюють, димогенератор працює, все в ній гарно. Дякуємо, лайк Древтрест. Йдемо далі. Оце такий достав свій кораблик.
Нема коли на ньому ходить. Е, я на ній був всього три рази на воді. От, а далі ж, самі розумієте, служба, навігація закрита. А це достав, думаю, промию, накачаю, хай побуде трош, тро, трішки накачана. Лена тут постирала чехли мені від лодки. В общем, дивимося, що ми вчора зробили. Ось оці шість метрів ми залили. Все чудово. Вже триває, застило. Дуже гарно і швидко застиває. Трішки до кінця ми не дійшли, щоб там не витікало. Переставиться цей щит і далі буде литися. Сюди сьогодні поставлю дощечку і залью по цю дощечку. По десятку, десятка буде стоять. Потім ляжуть плити, і цей пол буде підганятися під плити. Ось так ми вчора попрацювали. Сюди пішло сім мішків цемента. Якщо когось цікавить, якою пропорцією робив, зараз розкажу. Значить, я брав відро цементу марки чотириста, два відра піска і п'ять відер шлаку. Ну, як ви бачили, шлак у мене мілкий, з пилячкою. Ось такою пропорцією ми заливали. І пішло на це сім мішків цементу. Застило уже. Вчора ввечері закінчили заливати. Сьогодні вже все застило. Ось так. Так що будівництво нашого сарайчику триває, смаколики продаються. Комісію проходжу довго, тому що електронні черги. Ну, ось так от потихеньку і двигаємось. Поросята наші ростуть, їдять, все з ними гарно, чудово. Води тепер їм нарешті вистачає. Ось так понаїдалися і лежать. Не хотять вони вже лежать в сараї.
Лежать оце отут. І ночі тут лежать, спать не хотять туди йти. Ну, а ми чекаємо. Лена, що ми з тобою чекаємо?
Да.
П'яте число. Чому?
А що буде п'ятого числа?
Ай-яй-яй.
Пасха.
Ми ж узнаємо, що наша гутієра.
А, да, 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 стане чи не стане, да.
Да. Що ж наша гутієра? Стане чи не стане? Якщо не стане, значить у нас все вийшло.
Да. Все получилось, да.
Да, і наша гутієра еф один буде мамкою, ми її заряджали термін...
Буде мамкой. вісімнадцятого числа.
да, термінальним.
Е, кнуром, да, ландрасик.
Да.
Да, ну, будемо надіятися.
Будемо надіятися.
Дуже-дуже хотілося би.
Ну, якщо п'ятого почне показувати, що напухає петля, то будемо по-новому.
Да, будемо по новой. Угу. Да.
Так?
Да, конечно.
Да. Все, всім пока. На цьому відео заканчуємо. Ну, а ми працюємо далі. В наступ...
Пішли чи снідать, чи обідать вже, я не знаю вже.
да, в наступному відео ми вам покажемо, що ми вже зробили.
Ти картошечку показав, як я підгорнула красиво?
<laughs> Все. Картошечку, ні, картошечка в нас вообще вже чудова-чудова стоїть. Вже Лена її даже підгорнула. Бистро дуже йде. Часничок гарно стоїть, цибулька, все дуже гарно. Редисочка вже їмо свою, да, Лена?
Да.
Редисочку ми вже їмо свою, на базарі вже не купуємо.
Небагато, ну вже є.
Да. Ось так, ось так. Картошка дуже гарно пішла, і часничок, і цибулька. От що значить натуральний свинячий навоз, домашній, да?
<laughs> Да.
<laughs> Домашній свинячий навоз.
Да.
Що робить? Ми внесли в огород, удобрили нашим свинячим навозом, і ось такий результат.
Да.
Так, ну все. Тепер вже точно. Всім пока. Дякуємо, що з нами. Дивіться, ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте. В общем, на все добре, всім вам благ.
Папа.
<laughs> Па-па. До побачення.